AB, spin that bitch.
Вітаємо на каналі Sanlarix. Сьогодні хочемо поділитись з вами встановленням гібридної сонячної електростанції потужністю 10 кВт. На даному об'єкті ми використовуємо сонячні панелі Jinko потужністю 580 Вт в кількості 10 одиниць, гібридний інвертор потужністю 10 кВт та літій залізофосфатний акумулятор марки Deye. Сонячна електростанція генеруватиме до 35 тисяч гривень в рік, а її окупність складатиме до 5 років.
Eastern Side Beats, the producer.
AB, spin that bitch.
Доброго дня, ми знаходимося в селі Бірки Львівської області, де було змонтовано нами гібридну сонячну електростанцію на базі інвертора Deye. З сонячними фотомодулями змонтовано 5,8 кВт, змонтовано інвертор Deye на 10 кВт гібрид і змонтовано акумулятор 5,3 кВт.
Також даний комплект дозволить власнику бути повністю автономним під час відключення світла.
Eastern Side Beats, the producer.
AB, spin that bitch.
Якщо ви також хочете почати заощаджувати кошти, генерувати власну електроенергію, бути повністю автономними, звертайтесь в компанію Sanlarix. Наші інженери підберуть вам обладнання, враховуючи ваші потреби.